Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Octavia а сім два нуль T D I Scout на чистку всієї системи екології. Завітав автомобіль із Житомирщини. Подивимося на показники. Так. Прогрітий автомобіль. Форсунки в нормі. Чого тут? Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят сім. Дивимося. Комп'ютерна, не комп'ютерна. сто дев'ять кілометрів від останньої регенерації. Це трасовий режим. Так. Температура вихлопа, масляна зола п'ять грам. Змінено, можливо, чистився сажевий. Подивимося, тиск шістнадцять двадцять на холостих. Даю обертів в дві з половиною. шістдесят. тринадцять нуль п'ять, нуль сім росте. Ну, без цього ніяк. Так. По помилкам немає. І перейдемо до капоту. Так, переходимо до капоту. Що я бачу? Датчик диференційного тиску сплавлений, згорівший. Фішка теж. Стан. На це варто звернути увагу, коли такі діла. Регенерація в автомобіля по місту двадцять до тридцяти кілометрів. Так, бачимо, сажовий фільтр якоюсь фарбою пофарбований. Можливо, замінювався, чистився. Недаремно масляна зола змінена. Подивимося, що. Так. Свічні колодязі жахливі. Жахливі. Ніхто ніколи сюди не лазив. Масла фільтра і все. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Подивимося, зола є, немає. Масляна зола змінена комп'ютерно, можливо, чистився, зараз все побачимо.
Так, зола є, бачу по стану рідини, її тут хватає. Подивимося, що знизу насипало. Так, подивимося на стан масляної золи. Є зола в предостатній кількості, але мені здається, що разочок вже сажевий фільтр чистився. На такому пробігу з таким тиском повинно бути і ще більше. Є вона на ганчірці, але десь колись, можливо, і чистився сажевий фільтр. Нічого, почистимо зараз все. Так, чистку призупинив, тому що вже нема куди діватись. Пінки. Забило фільтр те, що знаходиться знизу. Ось бачимо, скільки чорного виходить з машини. Зараз попробую забрати фільтр з-під низу, щоб далі проходило в інший фільтр, тому що цей сітка фільтр не справляється. Так, на обертах двадцять п'ять, двадцять п'ять <clears throat> і більше, не дає спуститись на менше двадцяточки, тому що йде підмішування вихлопних газів, впускний колектор. Так, на холостих нуль, перевіряю датчики диференційного, один вже в ремонті склеєний, тримається, а другий буде перевірятись ось такий прогорівший. По вихлопу форсунки правильно все показують з холоду, але зауваження ще до масляної системи. Буде інформація згодом. Так, під'єднав датчики один, два на холостих, а на обертах. На обертах вірно показують, але Питання до системи охолодження буде. Бачимо тринадцять шістдесят вісім, шістдесят шість, шістдесят п'ять падає. Це робочий тиск двадцять, тридцять, сорок в основному. Попробую переставити місцями, можливо, буде краще для очей показувати ці датчики диференційного. Так, висновок по даному авто, всі адаптації пройдено. Все працює, але не все так добре з цим авто. Вже можу сказати, що система екології потрохи вже починає проявлятися в гіршу сторону, а це все проявляється із-за неробочої системи охолодження. Автомобіль, олива швидше нагрівається, аніж антифриз. Це перший, перше свідоцтво того, що радіатори, помпа, термостат, все що завгодно може бути по системі охолодження, але відкидуємо помпу, тому що вона недавно замінена. Помпу я провірив, працює. Залишаються радіатори всередині, тому що автомобілю не вистачає <clears throat> правильного температурного режиму, і всі по манометру стрілочки, які стрибають в більшу сторону, навіть при адаптаціях тиск збільшився до сорока. п'ять хвилин провірка автомобіля, вже тиск збільшується, а це все неправильний вихлоп. Неправильний вихлоп, Е Г Р номер два підмішує вихлопні гази, впускний колектор, тому що не вистачає температурного режиму правильного автомобілю. Також це може бути, може бути ось цей теплообмінник під впускним колектором. Теплообмінник оливи і антифризу. Теж, якщо він забивається, то не буде циркуляції системи охолодження по всім контурам, які тут є. Не дарма автомобіль має такі наслідки по, до речі, він працюючий, цей датчик диференційного тиску. Він працюючий, але об, те, що обгорають фішки і самі датчики плавляться, це неправильна, неправильний температурний режим всього автомобіля, всього загалом. Неправильно, якщо помпа не міняна, може бути і помпа. Потім забиваються теплообмінники, один, два, третій знизу, і два радіатори тут на інтеркулер, ось дві трубочки з нього йде, і основний.
<clears throat> Рекомендую власнику авто зробити чистку системи охолодження всередині. В першу чергу всередині, тому що помпа замінена, термостат дуже рідко виходить з строю, не чув такого, а от забруднювання системи охолодження всередині – це є нормальна, нормальний факт, коли автомобіль використовують неправильно. Тобто дуже часто автомобіль недопрогрівається. Це перше. І заміна антифризу робиться непрофесійно. Тобто, коли замінювалась помпа, злили чотири літра те, що викапало з тієї дирки, де входить помпа, новий антифриз залили. Змішування двох антифризів приводить в випадання осадку по системі охолодження. Також радіатор пічки теж під питанням може бути в такому випадку. Отож, <clears throat> висновок такий буде, що щоб не було в майбутньому проблем по автомобілю, а тобто правильний температурний режим дасть правильному, правильній роботі і системі екології. Це перше. Друге, масложор в даних автомобілях тільки від неправильного температурного режиму, а не від поршневої або турбіна кидає масло, ще десь якісь е- казочки про, про масложор. Масложор на Е А двісті вісімдесят вісім тільки від неправильного температурного режиму самого двигуна. От і все. І висновок по автомобілю. Тільки потрібно зробити систему охолодження, привести її в порядок. Тоді буде автомобіль їздити сто тисяч, двісті, триста. Проблем по ньому абсолютно не буде. Надійні двигуни, питань до них немає, але потрібно, щоб вони правильно працювали як по системі екології, так і по системі охолодження. Інакше автомобіль прийде в несправність. В несправність чорна труба, сажовий фільтр прогорить. Прогорить із-за неправильної температури е, системи охолодження. В даному автомобілі фіксую дуже в запущеному стані систему охолодження. А як прогорають сажові фільтра? Тому що <clears throat> все працює автомобіль на другому контурі E G R, який знаходиться там. Тобто автомобіль працює на вихлопних газах. Знизу дросель, третій E G R контролюючий буде закритий, і ви цього навіть не будете підозрювати. Тяга буде однакова, але вихлопних газів в атмосферу буде нуль, а будуть вертатись все назад в двигун. І це призведе до прогорання сажового фільтра. От і все.
Правильна система охолодження, правильна екологія, гарантія сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу від мене на справний автомобіль по системі екології. Не буде працювати система охолодження без гарантії, тому що без гарантії все. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону. Всім гарного дня. Думаю, з власником ще будемо зустрічатись. Тут е, дивитись, як працює система екології після відновлення системи охолодження. До побачення. Так, е, і продовження відео після Шкоди. Заїхав Volkswagen Touran на діагностику. Е, двигун один і шість, AdBlue на D S G. Запах є з вихлопної. Дуже цікаво, що показує по приборці. Спіралька чек, пробіг двісті вісімдесят два. По комп'ютеру, що воно показує? Прогрітий автомобіль, форсунки в нормі. Маса сажі рассчитана тридцять два. Измерено п'ятдесят чотири. Последня регенерація двісті п'ятдесят сім. Так, золи сімдесят вісім, тиск двадцять чотири на холостих. Дам обертів вісімдесят шість. По помилкам. Провірити автомобіль не можу, тому що є помилка, накоплено слишком много сажі. Автомобіль, якщо видалить, нічого не міняється. Активна помилка. Все як було, так і залишається. Щоб провірити автомобіль вже в реальності систему екології, потрібно зайти в ці показники, перепровірити. Але неможливо. Переходимо до двигуна. По двигуну. Двигун мився, але біля AdBlue було дуже багато такого нальоту від системи AdBlue. Це перше. Друге. десять секунд зажимаємо.
Тиску зовсім немає. Абсолютно немає. Паровий ефект має бути, але тиску зовсім немає. Зі всіх щілинок клапаної кришки йде пара. Так, клапана кришка робить підсос повітря. Неправильно паливно-повітряна суміш – одна із причин великої кількості сажі в сажовому фільтрі. Переходимо до комп'ютера. Так. Ой. Міняємо масляну золу на нуль. Так, і в нас автоматично вмикнеться регенерація сажового фільтра. Чому я це зробив? Тому що якщо примусово включити регенерацію в ходу, щоб автомобіль виконав з п'ятдесяти чотирьох маси сажі, з тридцяти чотирьох комп'ютерної, дуже довго буде палити. Дуже довго це не є добре для автомобіля. А так з цифр двадцять чотири швидко випалить без шкоди для сажового фільтра. Тому що якщо з п'ятдесяти чотирьох, це півгодини і більше може палити той сажовий фільтр. Для чого потрібно пройти регенерацію? Щоб провірити автомобіль, як він працює, як він, чи має помилки по екології, по охолодженню. Все це треба перепровірити. Так, і по помилкам помилку видалив, і її вже немає.
Нема помилки, тільки по AdBlue долить, пікає і все. Помилок вже немає. Автомобіль повинен пройти регенерацію, щоб зрозуміти, що і як працює. Так, проходимо регенерацію. Цікавий факт. Проїхались ми п'ятнадцять кілометрів і регенерація не вмикалась. А причиною тому було, що в нас в баку було лампочка світилась. Тобто регенерація не запускається, коли е, світиться дизпаливо. Тобто саме мінімальний рівень палива. Як тільки ми заправили на десять літрів, зразу пішла регенерація. Зараз дивлюсь по температурному режиму і побачимо, що з автомобілем. Ще один такий фактор: зараз в салоні чути запах оливи. Вигорає те, що з-під клапаної кришки понатікало на випускний колектор і на всі гарячі деталі, що обтікали, з клапаної кришки виходила олива. Запах в салоні присутній. Приїхали ми в приміщення, дивлюсь на показники. Тепер фактично п'ять, тут не війшло в мінус, це погано. Але провірити автомобіль в реальності потрібно тільки після заміни клапаної кришки, тому що підсос воздуха теж, можливо, впливає на цю масу сажі ізмірену. Неможливо, а впливає, коли автомобіль в ходу. На обертах чотири вісімдесят один, вісімдесят два росте. Так, і по помилкам нема нічого. Тепер можна провірити автомобіль, що як працює. Так, всі перепровірки зроблено автомобілю. Ніяких проблем не бачу. Нічого не клинить, нічого, все этот. А тепер перейдемо до підкапота.
Так, е, по автомобілю заміна клапаної кришки в зборі, без всяких окремих прокладочок, ущільнювачів. Також буде і замінена ця мембранка. Підсос повітря, коли автомобіль, автомобіль вже прогрівся, бачить підсос повітря. І за цього підсосу повітря і не працює далі система екологія. Перепровірити її, чистить чи не чистить, потрібно тільки після заміни клапаної кришки. Інших варіантів немає. Отак, висновок по автомобілю. Все працює, не бачу таких серйозних проблем по тепловому режиму, а от по підсосу повітря є проблема. Так, всім гарного вечора, до побачення.